І так вчимося керувати своїми емоціями. <clears throat> Оце шкала ваших емоцій. Це є 0, тут є мінус. Емоції, які вас засмучують, так? А тут є плюс, радість, щастя, там які ще бувають емоції, мінус і плюс. Що потрібно робити? Кожного дня, коли ви відчуваєте якісь емоції, ви їх тримаєте, ось рисую таку, приблизно такий діапазон. Тут у нас негативні емоції, тут у нас позитивні емоції. Якщо ми на протязі дня, взагалі, якраз у вас буде шанс поспостерігати, як ви реагуєте на якісь обставини, на якісь дрібні, можливо, ситуації, а можливо, на різні ситуації, які у вас стаються. Якщо ви западаєте ось сюди, дуже високо, так, тут, я не знаю, там 80%, 100%, так, у вас дуже сильна радість, ейфорія, ось воно сюди відноситься. Або дуже сильно в негативні, все це дуже сильно негативно впливає на ваш організм. Як негативні, так і занадто позитивні емоції, такий, знаєте, стан ейфорії, він теж є дуже негативний, тому що якщо ви попали сюди і знаходитеся ще якийсь час в цьому стані, стані ейфорії, дуже сильної радості, це іде такий сильний викид гормонів. І тоді, через якийсь час, коли організм втомиться, він дуже швидко втомлюється, коли такий викид емоцій дуже різкий йде. І ви так чи інакше западете сюди теж. Що тут іде вже, коли вже нижче, там, я не знаю, 50-40%, тут уже ви ходите, знаходитесь в якому дуже сильно негативному, засмученому стані. Ну і тоді це теж дуже шкідливо і небезпечно, тому що Можна в якісь вже більш небезпечні стани впадати, як депресія, апатія і таке інше. Звідкіля теж вже дуже складно попасти сюди. То що ви робите протягом дня? Протягом дня ви спостерігаєте за тим, якщо раптом ваша емоція умовно попадає сюди або сюди, ви силою наміру, тобто силою волі, намірено знижуєте тут, щоб попасти сюди, ну, приблизно, так, така шкала. А тут ви теж трохи припіднімаєте, тобто силою наміру ви змушуєте себе залишатися ось в більш такому стані, більш-менш гармонійному. Тобто емоції повинні бути, ми не можемо бути як цей ноль, так, такою лінією, ми живі істоти. Нам не можна, якщо ми десь якісь отримали негативні емоції, нам не можна йти в ноль, їх обесцінювати, казати, в мене все добре, все нормально і ніяк їх не проживати. Ні, ми їх проживаємо, не впадаємо сюди дуже сильно, якщо відчуваєте, що занадто негативно у вас і занадто довго. Ну, ви взагалі не впадаєте ось нижче цієї шкали і вище цієї ви не проживаєте. Та якщо у вас щось таке дуже хороше, гарне сталося, ви дуже-дуже там в стан ейфорії западаєте, ви теж силою наміру ви спускаєтесь і знаходитесь тут, щоб пізніше не виснажити свій організм і не попасти сюди. Бо так чи інакше, звідсіля ми через якийсь час попадаємо сюди. Ось, і так ви цілий час контролюєте свої емоції, спостерігаєте за цим, аж допоки ви не зрозумієте, що вже це у вас записалося там десь на підкорці, на вашому мозку, і ви вже автоматично це робите, так? Ви, ну, вже розумієте, що сюди не треба, ви спускаєтесь, сюди теж не треба, ви піднімаєтесь. Що тут стається в мінусі? Якщо ви отримали якусь, ну, там, негативну новину, там, ще якусь стресову подію, ви проживаєте обов'язково, але не в нулі, так, і не тут. Ви просто собі піднімаєтеся в цей проміжок і даєте собі більше часу, наприклад. Розтягуєте в часі ці негативні емоції, щоб в них побути, прожити, осмислити і потім повернутися в ресурсний, більш позитивний стан.